Вашої уваги класний автомобіль, пригнаний з Америки з мінімальними пошкодженнями. Це я навіть не можу назвати пошкодженням, тому що технічна частина автомобіля взагалі була не зайнята. Е, ні фари, ні капот, ні крила. Прошу, зустрічайте. Volkswagen Atlas Cross Sport. Автомобіль двадцятого року було пригнано в Україну в двадцять першому році. Пошкодження були у нас по ось цій частині, по бамперу. Е, класна, доглянута тачка від одного власника. Пробіг у нас тут сімдесят чотири тисячі. В ідеальному технічному та візуальному стані. По автомобілю є ось таке незначне підфарбовування ось тут при вигрузці в порту. Ну, зачепили, зачепили, да. А що по начинці? Задня камера, парктроніки в круг, адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ, <clears throat> салончик, ну, в ідеальному стані. Задній ряд в ідеальному стані. А що тут у нас? Обдуви задніх сидінь, а, чорна стеля, панорама, люк. Ну, пісня, пісня, пісня. Що у нас по передньому ряду? Ось такі вставочки з дерева. Все, я ж кажу, в ідеальному стані. Склопідіймачі в круг, електрорегулювання сидінь, а обдуви, підігріви. Уже стоїть новенький руль з заводу, до речі, тому дуже класно виглядає. Автосвітло, е, пробіг сімдесят чотири тисячі майже. Е, магнітола з карплеєм, з усім, що тільки може бути. Ну, я ж кажу, тачка просто в ідеалі. Е, що у нас далі по ньому? Е, друзі, власник довстановив лінзи. Е, це обійшлося йому з газом, котрий він сюди ставив. Е, газ робили під замовлення. Вийшло йому це все в п'ять тисяч доларів. Е, ціна на автомобіль майже середина ринку, навіть чуть-чуть ниже. Е, кому цікаво, заїжджайте, місто Київ, Сумська два. Тестимо. Отак розчиталися лавешечкою і забрали цього красення додому.